Давай, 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 прямо.
Навколо ялинок чіпляють металеву розтяжку, аби декорації надійно трималися і щоб зменшити навантаження на дерева. Прикрашатимуть ялинки без дизайнерів, розповів працівник «Луцьксвітла» Володимир Фінагенов.
Зараз ми виставляємо, вимірюємо по колочках, натягуємо, і потім будуть кругом гірлянди.
Ялинки прикрашатимуть гірляндами із жовтим теплим світлом. Комірниця підприємства «Луцьксвітло» Валентина Ребекевша каже, відповідає за зберігання новорічного декору. Кімната складського приміщення повністю заставлена коробками з іграшками і гірляндами. Серед прикрас переважає золотий колір.
І ажурні кулі, і звичайні кулі, і грони винограду також. А тут знаходяться дуже багато гірлянд. Так як ми прикрашаємо по всьому місту, не тільки нашу центральну ялинку, вже вони підготовлені, наші хлопці перевірили.
Валентина Ребекевша додає, іграшки можуть прослужити максимально п'ять років.
Це металопластик, але вони б'ються. Ламаються, б'ються, бо в нас вітри, дощі, сніг.
У середньому одна куля вартує триста гривень. Нових цього року не купували. Іграшками прикрасять центральні ялинки Луцька. Про це розповів директор комунального підприємства «Луцьксвітло» Валерій Мазін. Додає, попри те, що територія Луцької громади збільшилася, прикрас вистачить.
Туди витрачається двісті-двісті двадцять штук гірлянд. Це ми їх розмотуємо кругом цих трьох ялинок. Ну і іграшок десь порядка сто п'ятдесят іграшок. Ці гірлянди, які були в громадах до приєднання, вони залишилися, і ці іграшки залишилися. Ми будемо частково їх використовувати, звичайно. Будемо щось додавати.
Уже перевірили справність освітлення святкових арок, кулі та ангелів, що встановлять на вулицях Луцька, каже майстер Олександр Малець.
Залишилося тільки два ангели, замінити гірлянду, тому що перевірили, гірлянда не працює. То ми візьмемо, закупимо гірлянду, перемотаємо і все буде добре.
Напередодні Суспільне поцікавилося у лучан, чи подобається їм, як місто прикрашають до зимових свят.
Можливо, більше освітлення так, от дерева ці гарно біля фонтану. Може, інші просто не тільки центр прикрасити, інші так само райони.
Прикрашають супер. Враховуючи екологію, враховуючи нюанси, те, що не перевантажене це прикрашання.
У нас доволі гарне місто.
Чиста. І так само його прикрашають гарно на різдвяні свята.
Іграшки хай би оновлювали трохи на ялинках центральних, а так все гарно.
Вартість новорічного оздоблення у порівнянні з минулим роком не змінилася, розповідає директор департаменту житлово-комунального господарства Луцька Микола Осіюк.
В такому стилі, як воно було в минулому році, в такому стилі прикрашання відбудеться. Орієнтовно прикрашання і утримання цього всього десь близько триста-чотириста тисяч гривень. Виконувати ці роботи буде ка пе «Міськсвітло». І так само влаштування шопок, влаштування постаменту навколо центральної ялинки буде виконувати підприємство ка пе «Луцькспецкомунтранс».
Микола Осіюк каже, зрубаних і штучних ялинок у Луцькій громаді не буде. Майже усі роботи з прикрашання завершать до дев'ятнадцятого грудня. Оксана Євпак, Валерій Фетисов. Новини на Суспільному. Волинь.